Друзі, всім привіт! Я днями показувала вам коротенький, коротенький відеошортс саме з цією катлеєю. Зараз ранок, і камера дуже чітко передає її правильний колір. От саме так вона виглядає. Вона красуня, справді, на її губу можна дивитися годинами. Це космос. Звісно, шкода, що тільки одна квітка, але ви знаєте, я бачила декілька відео, показують інші люди, то жодної людини я чомусь не бачила більше квіток. Мені взагалі подобаються брасовольні гібриди, бо вони дуже скупчено, компактно так зростають. Самі псевдобульбочки невеличкі, ну десь так приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Деякі з них мають крупні квіти, деякі з них мають букетиками мілких квітів, але вони завжди мають приємний аромат. Квітка чотирнадцять сантиметрів. Немаленька. Зазвичай брасоволи ароматять вночі, але зважаючи на це, що це гібрид, то вона пахне круглі сутки. Форму квітки як зірочка, отакі, знаєте, тоненькі петалії, сепалії і дуже широкі губи. От мені подобається оця лопата губа на фоні оцих загострених пелюстків. Ну, шикардосна орхідея. Вона ароматить. Чим вона ароматить, я точно навіть вам не скажу. Але аромат не квітковий, аромат якихось там плодів. Чи персику, чи абрикосу, чи навіть кавуну, не можу вам сказати. Ну, щось таке, знаєте, по-домашньому смачненьке. Аромат не сильний і не стійкий, але аромат постійний. Що зранку, що з вечора, що вдень. Вона пахне. Отака красунька. Дуже мені подобається її забарвлення. Брасолаєлія Cattleya Keowe – це крос між лаєлією Cattleya Lorraine Ширай і брасоволою нодозою. Ну, нодоза проглядає в неї відразу. Точно сказати, якого року вона придбана, я вже навіть і не зможу. Це було так давно і ще до війни, коли існувала група Орхідея Шоп. І я придбала в них рослину, яка була заявлена у віці близькому до цвітіння. Вона нарощувала, добре нарощувала псевдобульби, навіть були ложні чохли. Я її переміщувала з одного місця на інше, я створювала їй різні умови, і ось лише, лише зараз, от мені здається, десь так, знаєте, приблизно з двадцятого року.
Зараз двадцять четвертий, тобто чотири роки знадобилося, щоб побачити цвітіння оцієї катлеї, але я не шкодую. Я переміщувала її і на західне підвіконня, я переміщувала її і під лампи. І ось нарешті, коли вона розташувалася на кухонному підвіконні, там, де схід, і скажу вам, що вона не має ніяких досвіток у зимовий час, вона розквітла. От бачите, яка? От взяла і розквітла. Можливо, прийшов час, можливо, вона дозріла до того віку, щоб заквітнути, а можливо, саме, саме такі умови їй підійшли. Єдине, що можу сказати, що більшість брасовол не квітне саме тому, що не наростила ще гідної для себе е, листової маси, тобто замало туберіїв. Чим більш туберіїв у брасоволи, тим швидше вона зацвітає. Маю декілька різних брасовол, так от ті, що я купувала, де було три-чотири туберії, вони ті, що купувала рясними кущиками, то рік, а то і півроку, і вони зацвітали.
Довгий час.
Ось така красунечка, таку гарненьку катлейку я маю, і вона справді приносить радість. Дивитись на неї можна годинами, роздивляючись оцю губу, як всесвіт в космосі. Дуже, дуже красиво, дуже вишукано, а головне, знаєте, що вона не сильно ароматить. Це мені до вподоби, бо змішуються аромати в оселі, і від отих солодких квіткових ароматів, ну, особисто в мене дуже болить голова. І я, <laughs> ви не повірите, але я вже ціную ті орхідеї, які не мають аромату.
Всі.
Брасоволи вона любить рясний полив, але не знаходитись постійно мокрою. Вона віддає перевагу, щоб її полили день, ну, максимум два, і вона просохла. Просохла і десь так приблизно добу постояла сухенькою, а потім знов рясний полив. За ґрунт брасоволи в моїй оселі полюбляють, звичайно, кору в суміші з камінням, в суміші із різаним мохом сфагнумом. Удобрюються брасоволи так само, як і всі орхідеї, лише в той час, коли в неї активний зріст, в дуже-дуже маленькій дозі. Я вдобрюю зазвичай комплексними добривами із формулою двадцять двадцять двадцять. У мене немає переваг, колись там азотні, колись там калійні. У мене комплексні добрива на протязі всього активного росту. У мене це все. Бажаю всім, як завжди, миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!